Новий тиждень, нові турботи. У понеділок, 27 серпня, відбулась планова нарада на чолі з міським головою. Присутні підбили підсумки відзначення Дня Незалежності України. Цьогорічне свято мало певні відмінності від попередніх років. Про це доповідає заступник міського голови Людмила Пасенко.
Абсолютно всі старалися, щоб дійсно наша громада, оскільки в нас вперше навіть проходило це свято спільно з райдержадміністрацією, отримали таке моральне, духовне, естетичне насолоду від того всього, що відбувалося в нашому місті. І я думаю, що дуже правильно, що ми провели всі ці заходи 23 числа, а 24 числа багато хто хотів далі продовжувати святкування, мали можливість поїхати на Майдан Незалежності і продовжити їх у нашій столиці.
Не оминули і спортивні події, що були проведені в рамках святкування Дня Незалежності. Щодо них звітував директор Центру спорту Микола Костянець.
Але на другий день проводилися на великому стадіоні фінали Кубку району між командами Любарці, те, що ми домовлялися, і щасливе було, ну, людей, чоловік 200 було. Виграли по пенальті щасливі Любарці. От. На другий день на штучному покритті приймали команди, було першість міста, ну турнір, воно не першість, у нас вже третій раз проходить незалежність по міні-футболу серед колективів фізкультури, ну, серед дорослих.
Аналізуючи минулий тиждень, Анатолій Федорчук висловив невдоволення роботою комунальників. Міський голова навів нещодавні приклади недбальства.
Вдень в трьох під'їздах горить світло. А чому горить світло? А ми його не можемо виключити, люди говорять. А чому ви його не можете виключити? Ну тому що так жреву поставили там один десь, незрозуміло навіть, ми так і не побачили, де виключається це світло. Те саме, будують сміттєвий майданчик. Люди кажуть, от давайте разом з Миколою Петровичем ми йдемо подивитися, як ми виносимо туди сміття. Значить, йдемо, калюжа здорова, машина може під'їхати, людям донести туди сміття неможливо.
Також обговорювали підготовку шкіл до нового навчального року. Минулого тижня навчальні заклади Борисполя було перевірено інспекторами Держпожежнагляду та Бориспільської районної санепідемстанції. За висновками комісії, усі школи готові до нового навчального року.
Підготовлені акти про те, що навчальні заклади до нового 2012-2013 навчального року готові. Роботи, які сьогодні продовжуються ще, бачимо, у будинку дитячої та юнацької творчості в загальноосвітній школі номер 1, номер 3 і дитячо-юнацької спортивної школи, вони відбуваються згідно з графіками і за глибоким переконанням будівельників кажуть, що будуть виконані вчасно.
1 вересня в усіх учбових закладах міста відбудеться традиційне свято першого дзвоника. Олександра Шостак, Євген Саренко. Новини, телеканал Бориспіль.